Слава Ісусу Христу! Якщо ви зверталися до ворожок, до екстрасенсів, до бабок та інших слуг диявола, якщо ви займалися ворожінням, займалися окультними науками і хочете позбавитись прокляття, яке набули в результаті своїх дій, то саме зараз повторюйте цю молитву. Святий Отець наш Небесний, я прошу Тебе, прости мені мої гріхи, прости, Господи, мої звернення до слуг диявола. Я відрікаюся в ім'я Ісуса Христа від диявола та злих духів. Я розкаююсь, святий Боже, в тому, що я покладав надії не на Тебе, а на людей, які займаються діяннями проти Тебе. Я прошу Тебе, Господи, пробач мене, звільни мене, святий Боже, від проклять набутих. Я не знав, що ці прокляття віддалять від Тебе. Я прошу в Тебе, прости мені, святий Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.